Привітики! Команда «Рожевих окулярів» важко працює. Аби ви знали більше. Я жартую. Нам зовсім не важко. Навпаки, весело та цікаво дізнаватися про нову інформацію та, звичайно, ділитися з вами. Але зараз не про це. Отож, як ви вже здогадалися, сьогодні ми говоримо про театр. Для маленьких і великих, для мамусиків і татусиків. Врешті для нас з вами. Саме про театр, який працює тільки для дітей. Хоча ні, я знаю і дорослих, які люблять цей театр. Ну що, ви вже здогадались, де я? Ну, звичайно, у ляльковому театрі. Саме з нього починається театральне життя. Ще зовсім маленькими нас сюди починають водити батьки. А вже потім у садочку і школі похід у театр – ціле дійство. А зараз трохи історії. Ляльковий театр заснований у 1946 році. Від початку головними постановками у театрі були українські народні казки. Так лишається досі. Івасик Телесик – перша вистава, яку побачили глядачі у театрі ляльок.
C'est toi qui pleureras.
В чому успіх театру, розпитаємо у акторів. Чому такий театр створили взагалі?
Наші вистави ми створюємо для самих малесеньких дітей. Перший театр у своєму житті вони приходять у наш ляльковий театр.
Як довго тривають репетиції?
Може вистава створитися за тиждень, а буває таке, що і місяць у нас створюється вистава.
Чи важко бути актором лялькового театру?
Ми виходимо на сцену, і ми не тільки ми, як актори, повинні перевтілитися в даний образ, а це все повинні передати через лялечку.
Ось яке воно закулісне життя театру. Довгі коридори, декорації, гримерки та, звичайно, актори. А в цьому театрі головний є костюмер, адже саме від нього залежить, якою буде вистава – веселою і яскравою чи сірою і нецікавою. Ну що, ідемо дивитися виставу? На жаль, всю виставу ми вам показати не зможемо. Але кілька грамів гарного настрою тримайте!
Я хотів тільки до тебе прочитати. Ану, відкривайся. Так. Що тут пишуть? Почитаємо. Так. Жила собі в одному селі червона шапочка. Ага. Шапочко. Ану, Рученько, де ти?
Нагадаю, Львівський академічний театр ляльок — саме так звучить повна назва відомого в народі лялькового театру. Розташований на площі Галицькій, 1 і працює завжди, ну, крім понеділка.
До побачення.
Я хочу, аби ваші спогади з дитинства були найкращими. Отож, ви маєте самі взяти фарби та намалювати яскраву картину свого дитинства. Починайте вже сьогодні. Купуйте квитки у театр. Дайте, будь ласка, два білети.
Рекламка нас.
Для вас працювала Марта Сваричевська. Па-па!